Всім привіт! Мене звати Катя, я викладаю англійську і в цьому відео хочу поділитися своїми порадами про те, як ефективно вивчити цю мову і на що взагалі варто звернути увагу, щоб, ну, дійсно цей процес навчання був дійсно ефективний. Це, в принципі, підійде для того, якщо ви хочете повністю робити це самостійно, або е, навіть як додатково для себе е, під час того, як займаєтесь з репетитором. І також хочу попередити, що рекомендації будуть досить загальними, тому що, знову ж таки, те, що потрібно робити, наприклад, на початковому е, левелі A один і на Intermediate B один плюс, звісно, трошки відрізняється, але основні принципи все одно збережені. А перше — це граматика, і, на мою думку, це дійсно найважливіша частина мови, бо це, в принципі, основне, з чого вона складається, тому слова треба вчити. Якщо ви лише починаєте, то це якісь базові, не знаю, можна забити просто в Pinterest one hundred most popular words in English, і там вам випаде просто купа варіантів, або загалом гуглити там, не знаю, English adjectives, verbs, adverbs, nouns і вчити їх. Або ви, наприклад, читаєте книжку, дивитеся фільм і виписуєте якісь цікаві нові для себе слова, і таким чином теж їх вивчаєте. Щодо того, як це робити, я не прихильник простого зазубрювання, тому що, на мою думку, це не самий ефективний спосіб, хоча, <laughs> чесно, мої шкільні роки саме так я й робила. Зараз я розумію, що головне – це саме практика, тобто використовувати ці слова якомога більше в контексті і перетворювати їх в такий свій active vocabulary. Тобто, як це зробити на практиці? Перше, це ChatGPT, ваш основний помічник. <laughs> Чесно, просто пишете йому "I want to memorize або practice these words". Він вам зробить асоціації, він запропонує різні вправи, простіші, складніші. Або, знову ж таки, вправи можна знайти в інтернеті, але тут простіше навіть. І також самостійно складати речення з цими словами. Якщо рівень зовсім маленький, то спочатку ви будете казати якісь супербазові речі, наприклад, не знаю, I like an apple, потім вивчили якісь adjectives і вже I like this green apple, I really like this green apple і так далі. Продовжуючи вчити якісь частини мови, ви збільшуєте, знову ж таки, складність своїх речень і так практикуєтеся. І така бонусна порада, яку ви вже, мабуть, чули багато разів, це писати щоденник англійською мовою. Знову ж таки, не потрібно перетворювати це в якийсь е, супер ритуал, і я розумію, наскільки складно дійсно зробити це регулярною звичкою, але просто навіть ввечері чи зранку п'ять хвилин перед сном написати швиденько англійською, як пройшов свій день. Не потрібно хвилюватися там за граматику, за те, що ви якісь слова забули. Чесно, якісь слова можна навіть українською дописати, але от саме тренуватися, виражати свої думки англійською. І, звісно, використовувати багато цієї <laughs> new vocabulary, щоб вона прямо у вас була в голові. Так, далі граматика. Це, мабуть, просто, не знаю, улюблена тема всіх, хто вивчає англійську мову. І я навіть з учнями перед тим, як проходити якусь тему, запитую, наприклад, що ти знаєш про Present Perfect? І найчастіша відповідь це, ну, якщо чесно, не знаю, типу, плюс-мінус розумію структуру, але не сильно розумію, що це, для чого це, і взагалі ці часи, вони всі такі дивні, всі якось однаково називаються, я не розумію взагалі, що до чого, у мене хаос в голові. І це нормально, це така, <laughs> скажімо так, перша відправна точка. І я раджу при вивченні, наприклад, тих же часів чітко розуміти, для чого кожен з них використовується. Базово, present simple – це якісь факти, найпростіші речення. І чітко розуміти, тобто не лише структуру, а й, ну, а чому ця структура потрібна. Present continuous – це якісь речення, які, типу, відбуваються в процесі дії. І старатися собі прямо це закріпити в голові, щоб коли ви, знову ж таки, складали свої речення, практикувалися, ви в цей же час практикували нову граматику, яку ви вивчаєте. І, знову ж таки, повторюся, чат джі пі ті, можете попросити, мені потрібно закріпити таку-то тему, і він вам дасть просто море варіантів, як це зробити. А наступна сфера – це книги, серіали, я не знаю, подкасти, статті. Чули про це ви вже тисячу п'ятсот разів. Чесно, я навіть сама, як <laughs> це кажу, мене вже трошки починає трусити, але будемо чесні, скільки разів ви чули про поради, що потрібно слухати англійську, потрібно дивитися фільми англійською, читати, і ви дійсно це робили. В принципі, <laughs> це я використовую ще одну нагоду, щоб наголосити, що це дійсно важливо, і це те, що дійсно розширює ваш словниковий запас, допоможе вам перейти на новий рівень, і при цьому це, в принципі, такий relaxation, тобто ви відпочиваєте, ви не сидите, нічого не вбиваєте собі в голову, а просто насолоджуєтесь сюжетом. Якщо рівень зовсім низький і ви от дивитесь і, ну, типу, як китайською мовою, не зрозуміло нічого, не цікаво, складно, включайте українські субтитри і слухайте мову, сприймайте її на слух і читайте, що це написано. І таким чином регулярно ця техніка дійсно допоможе. І тому я раджу, можливо, почати з якоїсь однієї активності, наприклад, якщо ви любите читати. Візьміть книжку англійською з вашого рівня і просто спробуйте її почитати. Я впевнена, що вам сподобається. Або, знову ж таки, якщо ви там дивитеся всі новинки, серіали, це те, що вам цікаво, то почніть дивитися серіал англійською, можливо, навіть той, що ви вже дивилися.
Щоб ви плюс-мінус розуміли сюжет, можливо, розуміли, що взагалі відбувається. І так, це буде, по-перше, все рівно дуже корисно, але більш цікаво для вас, якщо рівень зовсім низький і ви не дуже орієнтуєтесь в тексті. І остання тема – це, звісно, підручники. Тобто, мені здається, часто виникає питання, як взагалі обрати якийсь хороший підручник, чи він потрібен. І хочу сказати свою думку, що, в принципі, абсолютно точно можна буде обійтися без підручника, тобто ви просто знаєте, що вам потрібно тренувати свої, не знаю, вчити граматику, вчити нові слова, тренувати listening, reading, writing, speaking. І якщо ви можете все це робити самостійно, просто гуглячи в інтернеті, не знаю, різні веб-сайти чи в Пінтересті, в Гуглі, це взагалі не проблема знайти щось на ваш рівень. Але просто в підручнику воно все зазвичай зібране разом, і вам не потрібно витрачати додатково цей час і зусилля, щоб щось ще знайти. Тому і так ви точно знаєте, що ви там попрактикуєте всі ці сфери, тому, в принципі, підручники – це, якщо вам зручно так навчатися, це точно те, що, на що варто звернути увагу. Я сама пам'ятаю, що мені більше подобався саме формат відео на Ютубі. Я, наприклад, знаходила якийсь канал, який допомагає з вивченням англійської, і просто дивилася відео з цих плейлістів, які мені були цікаві або актуальні. І, звісно, писала конспект цього всього, щоб потім повторювати. І, мабуть, найскладніше в всьому цьому плані – це робити це регулярно, особливо якщо є робота, навчання і часу на англійську ну категорично не вистачає. Але якщо це ваша ціль, я все рівно раджу виділяти хоча б півгодинки, годинку, скільки можна на англійську, і присвячувати цей час її вивченню. Це повністю можливо зробити самостійно. Або якщо вам ви така людина, якій важко себе організувати, звісно, заняття з репетитором на онлайн-курсах чи ще будь-який формат, який вам зручний. Ем, обов'язково пробуйте, і я бажаю вам успіху.